А, це не вулик, це ящик, правда?
Ну, в мене є вулики. О, вже миші завелись. О. О. О, бачите? Різ ліщини невеликий, сьомого червня вийшов. А потім ще додаю. Різ під великого оріха, повторний, одинадцятого червня.
Все записується.
<laughs> Ну, а де ти стільки запомниш, стільки того.
Такі. Ну, як більше двохсот вуликів.
Більше як двісті вуликів. Запомни, попробуй. То ти й не потривожений, то ще того. Отак я, щоб не розхльопати ніде. А вони во прорізь тут, вони виходять через ту прорізь, во, отут во. І сюди ставиться така дощина з проріззю. Одна є. Отаким каплю туди.
Щоб вони бачили, куди йти, так?
Ні, вони по запаху зараз. О. Ох то. Така робота не кожен <laughs> схоче собі. Скаже, та ну його, кусаються ті бджоли того. Я буду коло їх того. Казав, один хвалить, то мій тесть так, хвалить, каже, який то розумний комахи того. Голову колгоспу ізвозчиком був, возить. Слухав, слухав. Дядя Коля, що є дурного на світі, то є бджоли. Лучше десять собак тримати. Кожна собака свого хазяїна знає. А то протикає криша, то я накинув шифера.
Угу.
О, скільки, а ну, дивіться, що робиться. Де ми йдемо?
Та ж да собака хазяїна, а то каже, кусай всіх подряд. І хазяїна, і чужих. Ото саме гірше, ж треба їх отако пером прогнати, щоб мені поставити кормушку. А то ж, а вони ж назад лізуть.
Лізуть, ну.
Щоб і не подавити тих бджіл, бо шкода. Ну там може де одну чи дві. Ото велика кормушка. Чотири літри за раз.
І скільки часу?
Ото дві таких кормушки, якщо трохи меду мають. І все, і їм на зиму хватає.
Ну от цю скільки вони часу будуть їсти?
До рання заберуть.
Ага.
То що, е, а якщо дає вже пізно, як холодно, осінню пізно, тоді двоє-троє суток. Помаленько беруть і вже вони його не перероблять.
Угу. А зимою то і надовше вистачає, так?
І якщо не перероблять, нормально, мед скисає і починається хвороба. Понос.
В бджіл.
Да. Оце таке. З двох кусків мені побило стекло, то я взяв того. Того не буду накидати завтра. А тут є ще в мене таке маленьке кормушки. Ота слабенька сім'я, пізній рій остався. Невеличкі кормушки. О, вони приклеюють поплавка. Меншими даю дозами. Поплавок спливає і бджоли спливають.
Угу.
Якщо вони і те. От, так, вже відро віддали.